Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Давайте пригадаємо, з яким звуком ми познайомилися на минулому занятті. Так, правильно, зі звуком А. А пам'ятаєте дівчинку, з якою ми познайомились на минулому занятті? Як її звуть? Так, її звуть Алуся. Пам'ятаєте, що трапилося з нею? Так, вона гралася з друзями на майданчику і загубила свою улюблену ляльку. Та все закінчилося добре. Друзі відшукали ляльку і повернули її Алусі. Сьогодні Алуся знову завітала до нас у гості та хоче з нами погратися. Перше, що вона хоче зробити, це розповісти скоромовку, да не просту, а про себе. Ананаси Алла їла, апельсини не любила. Давайте повторимо ще раз. Ананаси Алла їла, апельсини не любила. Які фрукти любить Алла? Так, ананаси. А які фрукти їй не до вподоби? Апельсини. Правильно, дітки. Далі Алуся пропонує пограти у гру, яка називається «Чуєш звук, плескай у долоні». Алуся буде називати слова, а ви уважно слухайте, чи є у цьому слові звук А. Давайте спробуємо. Ананас. Давайте повторимо разом. Ананас. Вірно, у цьому слові є звук А. Диня. Давайте повторимо разом. Диня. Ні, ми не плескаємо. У цьому слові немає звуку А. Абрикос. Повторимо: абрикос. Так, у цьому слові є звук А. Апельсин. Повторюємо: апельсин. Так, у цьому слові є звук А. Яблуко.
Яблуко. Ні, у цьому слові немає звуку А. Авокадо. Повторюємо разом. Авокадо. Так, у цьому слові є звук А. Я впевнена, що всі впорались з завданням. Далі Алуся пропонує нам послухати чистомовку. А, А, А. У мене болить рука. Ар, ар, ар. Загудів комар. А, А, А. Чиста у річці вода. Ам, ам, ам. Гарно там купатись нам. Давайте спробуємо разом. А, А, А. У мене болить рука. Ар, ар, ар. Загудів комар. А, А, А. Чиста у річці вода. Ам, ам, ам. Гарно там купатись нам. Молодці, малята, але нам вже час прощатися. Давайте подякуємо Алусі за сьогоднішню зустріч та такі цікаві завдання. До нових зустрічей!